Бачиш, як вона розглядає тебе? Ой, який маленький, гарна. А яка дуже гарна.
Пригорни до себе, пригорни.
Має коси? Так само має коси, як ти.
Пригорни.
Бачиш? А ти не хотів йти. Носик, так, зайчко, очко. А вушко, де в Каролінки вушко? Нема. Де ви діли вушко, Кароліна?
Та де ж це фото? А, ось знайшла.
Диви, диви, диви.
Коротше, ми купили два, тому що не можемо.
А оце практично дуже квіти.
Оце ми купили два, а це майже таке саме, в принципі.
Ну, що купила, да.
Але трохи, ну, хотіла подивитись.
А де ви купили?
Їх не можна ніде подивитись.
Угу.
Ну, коротше, можна тільки замовити і возврат зробити.
Ви онлайн замовляли?
Онлайн, в континенті. Взагалі ми поїхали в Ікею, тому що це ікеїшний стільчик. Хотіли купити в Ікеї, а вони там закінчились. Я така, бляха, з'їздила в Ікею, знаєш.
Так далеко.
Ну да, знаєш, це такий рідкий виїзд. Да, клас.
Так?
Коси. І в тебе є.
Має коси?
А можна потрогати? О, ні, ну не буде, вибач. Вони такі кучері зводять мене з розуму просто. І